Батюшка Антоній народився у тисяча дев'ятсот двадцять другому році у селі Вишнівці на Тернопільщині, у сім'ї звичайних робітників, де дітей було десятеро.
Нас було десятеро в нашій родині людей. Були і чужі, були і тітки, були, були, і нас п'ятеро було дітей. От юності я возлюбив Господа Бога, от юності, тому що в сім'ї було так, в хаті, що не можна було, було помолитися. То я йшов в сарай, де стояла коровка, і я там коло коровки молився Богу.
Під час Великої Вітчизняної війни потрапив з багатьма молодими українцями до Німеччини. Там почергово він батрачив на трьох німців. Після повернення довго вдома залишатися не довелося. Медична освіта, яку він одержав ще в мирний час, прислужилася і на війні. Антоній дивовижно зцілював солдат, кого ліками, кого словом, а кого й молитвою.
Він допомагає різними болячками. Геть така жінка була, що така нога була страшна, що вона, вона ходить сюди до церкви, вона приїжджає, все. Вона не могла на ній ходити. Ну, дві неділі пройшло, вона прийшла до церкви, прийшла до сповіді, до причастя, вона прийшла, каже, батюшка, лишилася невеличка ранка. Тільки, каже, ці, і я вже, каже, можу ці вже ходити.
Одразу після війни він вступає в Загорську духовну семінарію. А вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році він у священницькому сані. Сказати, що той час був нелегким для нього, не сказати нічого. Радянська влада зневажала Бога, а отже і богослужителів. А Антоній витримав і вистояв.
Дні в безбожжя, коли я служив, були тяжелі времена. Церкви закривали, руйнували, алтарі розорали, хуль-, богохульство було, знаєте, ненависть, соблазні, іскушення всякі.
А життя було складне, життя було складне. Кликали в сільську раду і казали: зніми хрест, не ходи по селі з хрестом. Це певне було ще там далі.
Да, да.
А він казав, у кожного є форма своя, і я так маю ходити.
Да, да. Да, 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 да. І казав, один був участковий, та й каже, ви, батюшкою, не будете, а е, ви, батюшкою, не будете, а я на вашому місці можу працювати.
Голосніше.
Це одному участковому казав, да, да, це я знаю, його дуже терзали, да, да.
Так, так, так батюшка сказав участковому, так?
В советское время, когда в церкви нельзя было повесить икону без ведома уполномоченного по делам религии, он тоже натерпелся много. Когда рассказывал он про себя, служил в селе Яруги, Могилев-Подольского района. Значит, к нему подошел оперуполномоченный, говорит, кругом в округе церкви уже позакрывали. И, значит, говорит, остался, батюшка, остался только один я. Все, значит, ехали ко мне и обращались ко мне. Вот. Ну, значит, дошло дело, говорит, и до меня. Приезжает ко мне уполномоченный и с предложением, говорит, вы не хотите, говорит, пойти, значит, в отпуск. Ну, в советское время это батюшка понимал, что это было за обращение. Ну, он согласился, он сказал, ну, на месяц, может, и пойду.
Але цей місяць затягнувся на три роки, і лише у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому він приїхав у село Харпачку і залишився там назавжди. Тому що одразу полюбив людей, які там жили.
І не тільки його поважали, ну, в нашому селі, а його на всю округу, тому що коли в нас ця церква відкрилася, служив батюшка тут, то до нас приходили із Ярмолинець люди, тому що там церкви не було, із Басличівки, із Степашок, і, і Кузьмінці теж даже приходили. Ну, я не знаю, чи там церква, видно, теж не служилася. В общем, з усієї округи до нас приходили. Людей було дуже багато в церкві завжди. Казала моя мама, як на великі праздники, то навіть у церкву не можна було трудно зайти. А так на службах то теж повна церква завжди. Повна церква.
Не дивно, що люди тягнулися до нього. Він кожного вислухає, дасть пораду, кого пожурить, а кому розкаже притчу або випадок із свого життя.
І от я туди попав в ту палату, як то дід старий. Ну і от, і от я кажу, щось я сказав, слава Богу, щось задушевне щось сказав я ще, виразився, а він став мене кіпкувати, розумієте, той вчений. Будто би то нічого того немає. Він вірить, знаєте, в науку міра сього гріховного, от що. Він в божество не вірить. І от ми з ним стали там диспут, знаєте, провадити. Він своє, а я як дід своє, знаєте. Я так. Він своє науку, знаєте, ума чоловіческого восхваляє, що вона є, знаєте, високо достижена, всякі достижения, всякі всього мира, знаєте, спутники там, аероплани, ну, і словом, що це його. Я йому кажу, кажу те, що якщо він досяг високої цілі, то він, Бог йому навіть то подарив для того, щоб він признав, що він є не твар, не тварина, не твар, а є чоловік Божий.
Одного разу батюшці наснився сон, ніби йде він по Єрусалиму. Йде і думає, десь тут має бути садок, де Іуда зрадив Христа.
Повернув голову і бачить саме цей садок. Далі думає, а десь тут має бути Голгофа, на якій розп'яли Ісуса. Піднімає голову і бачить у терновому вінці, тягне хрест і говорить до нього: «Бачиш, як я страждав за вас, а ви мене не любите». Після цього сну батюшка довго плакав і вирішив, що збудує церкву.
Когда хотели, начинался строительство нового храма, никто не верил, в том числе и я, что здесь будет храм. Батюшка, здесь был забор, был детский садик. Ну, значит, батюшка говорит, будем начинать строить церковь. В общем, все, кроме, что я помню на клиросе, это был смех, это было недоверие. Батюшка, какая церковь? Вы уже в возрасте, и бабушки в возрасте, значит, приход маленький, никто сюда не ходит, никто сюда не ездит, и какой здесь будет храм?
У дві тисячі першому у нас почалося будівництво нової церкви, то ми, звісно, всеньким селом строїмо цю церкву, і всі люди, церковні основне, і такі з села приходили, допомагали на, на самої стройці. І на кухні дуже ж, там, знаєте, ми годували по тридцять чоловік ми годували, такі були в нас, ну, рік основний такий.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Дух, благодать Божия нас собрала, дорогі браті і сестри, тут, во ім'я цього великого торжества, торжество, котре ми сьогодні празднуємо. Наш високопреосвященний владика прийшов до нас на нашу, наше село, це бідненьке село Харпачка. І сьогодні ми з вами, дорогі мої, прийшли сюди, прославили Господа Бога, і Господь наш Ісус Христос дав нам велику благодать, силу, живущу силу, котру сам із собою Він приніс на Голгофській жертві. Він приніс, і ми всі являємося Його церквою. І ми повинні, дорогі браті, любити Господа Бога, любити церкву і лучше як свою, як свою хатку, лучше як все своє. Тому що, не, як Господь сказав, що хто не любить мене лучше себе, не є мене достойний.
Вы сказали, отец Антоний, что ваше село бедное.
Но Господь вас возлюбил. Потому что в этом бедном селе вот такая богатая, прекрасная церковь растет на нашем глаз, на наших глазах вашими заботами, трудами тех, кто строит эту церковь, и по-, многих людей.
Добрих людей.
И это говорит о том, что Господь возлюбил и это село, и вас, и тех, кто живет в этом селе.